Всім привіт! Що це взагалі за відео таке? Артем, декілька місяців тому ти казав, що після 8 років на Ютубі ти з нього йдеш. Але якщо ви задаєтесь таким питанням, то ви неуважно слухали. Я не казав, що я 100% назавжди йду.
Тому що я вигорів. Мені подобається писати сценарії. Наприклад, буквально нещодавно, ну як нещодавно, в там 14-го, якщо не помиляюсь, лютого я написав сценарій про вибори в Росії президентські. Пару днів тому починав знімати це відео. Хотів 17 числа викласти, типу завтра. Але поки знімав, зрозумів, що мене від цього не пре. Я просто роблю це тому, що до цього звик. Просто роблю це тому, що не уявляю своє життя без зйомки відео, монтажу і так далі.
Прямим текстом казав, що на даний момент, ну тобто на момент тих 4 місяців тому, я заїбався. Ну тобто YouTube мені не доставляє задоволення ніякого, як це було раніше. Мені не в прикол писати сценарії кожного там тижня, хоча б раз на тиждень випускати відоси і так далі. І я себе просто змушую постійно знімати відоси через те, що просто до цього звик. Але я казав так само, що це не означає, що я не повернусь на YouTube через якийсь місяць, рік і так далі. Якщо буду знову отримувати задоволення, в мене буде знову запит на те, щоб займатися YouTube. Я не можу сказати, що він у мене з'явився. Я не можу сказати, що мені прям хочеться їбашити сценарій за сценарієм, відос за відосом з такою ж самою періодичністю, знову ж таки, там, хоча б один відос на тиждень. Ні, немає такого. Це все ще для мене напряжно. Я не хочу себе змушувати займатися тим, що мені не доставляє задоволення. Коротше, змінився напрям моїх відосів, моєї потреби в них з того, що раніше я такий, мені треба заліпити на YouTube якийсь відос, і я його роблю. Зараз навпаки. Тобто раніше я сприймав YouTube як першу мету, за якою я йшов і такий, от мені заради YouTube треба зняти відос. Зрозуміло, що в будь-якому випадку це заради себе, заради задоволення своїх же потреб, але далі ви зрозумієте, в чому різниця. Зараз же я навпаки просто живу життя, і в рандомний момент я можу такий вирішити, що зараз я хочу зняти якийсь момент з життя і викласти його на YouTube. Я можу, от як зараз мені прийшли якісь думки в голову, я можу їх зняти і викласти на YouTube. І це, в принципі, схоже на те, що відбувається в інших моїх соцмережах і в піснях. Тобто мені прийшла в голову якась строчка прикольна, чи якийсь навіть куплет, чи якась ідея, і я пишу пісню. Я хочу поділитися якоюсь думкою, я записую голосове повідомлення в Telegram-канал там на 20-30 хвилин. До речі, це якщо що не реклама, не те, що я кажу, от підписуйтесь, там будуть завжди голосові повідомлення на 20-30 хвилин. Ні, це взагалі приватний Telegram-канал, ви не можете на нього підписатися з загального доступу, якби. Це просто як приклади. От, хочу там сфоткати якусь прикольну штуку, яку на вулиці побачив, викласти її в інсту, я це роблю. Немає такого, що я роблю це заради. Ну, тобто, немає такого, що я шукаю якісь штуки, щоб сфотографувати для інсти. Немає такого, що я шукаю якісь строчки, щоб написати пісню. Немає такого, що я шукаю теми, щоб записати голосове повідомлення на півгодини в Telegram. Ні, це відбувається більш природньо, якби. І з Ютубом я вирішив діяти за такою ж самою стратегією. Але, знову ж таки, це не означає, що не буде складних відосів з сценарієм і монтажем, просто запит йде від іншого. Це не має... Ну, раніше, знову ж таки, було таке, що от є Ютуб, і я маю написати для нього сценарій. Зараз же мені в кайф писати сценарій. До речі, зараз пишеться дуже великий сценарій. Думаю, до кінця літа відос буде. Так от, навпаки, я пишу сценарій, тому що мені це в кайф. Коли мені це в кайф. І потім вже викладаю відос на YouTube. Ну, знімаю його, зрозуміло, монтую, викладаю на YouTube. З приводу музики, я з моменту останнього відео, в якому я хоч щось пояснював, так би мовити, випустив два альбоми. Один з них вийшов 31 травня на 21 трек. І другий альбом вийшов 21-го, значить, червня. І зараз я пишу ще один альбом. Я вже розумію, який там приблизно трек-ліст. Тобто у мене є там декілька ідей для пісень, у мене вже написано з півдесятка пісень, навіть більше, якщо не помиляюсь.
І, значить, я його пишу, роблю інструментали, роблю самі вокал записую, ну, тобто повністю займаюся записом пісень. От, цей альбом вийде, скоріше за все, або в серпні, або в вересні, десь так, можливо, пізніше. Тобто не раніше, ніж в серпні. В липні він <laughs> точно не вийде. Ну і не на початку серпня, ви зрозуміли. До речі, сингл з цього альбому виходить в п'ятницю найближчу.
Давно вже знайомий вірус прогресує, розхитує імунітет.
Мені в кайф займатися музикою, тому що це насправді те, чим ти можеш займатися, коли ти відчуваєш, що ти цього хочеш. Тобто, на відміну від Ютубу, де ти все-таки пишеш сценарій, і це в будь-якому випадку, навіть якщо тобі в кайф писати сценарій, це все одно якась робота. Музика, пісні, сонграйтинг – це більше про, коротше, якийсь вилив творчої енергії. Навіть не творчої, ні, не творчої, емоційної. В цьому різниця якраз таки. Тобто, коли мені дуже хуйово, коли мені, не знаю, дуже сумно, дуже сильна образа чи дуже сильна ненависть на себе, наприклад, сильне почуття розчарування, ну, коротше, якісь сильні негативні емоції, ну, тому що позитивні емоції не можуть бути сильними, як мінімум у мене так, не знаю. То я пишу пісню, і мені стає трошечки легше. Так це працює. Саме тому, мабуть, останній там рік, от, мабуть, з міні-альбому «Нудить», мої пісні більш сумні, більш тривожні, більш такі апокаліптичні, я б навіть сказав, часом. В чому взагалі проблема? Не хотілося б перетворювати це відео на сеанс психотерапії, але все-таки в загальних рисах я б, мабуть, сказав, в чому мій стан полягає. Приблизно 70-80%, ну окей, 80 занадто, ну окей, мабуть, відсотків 70 часу, от дві третини. Я постійно думаю про те, що всі хороші моменти в житті були в минулому, а в майбутньому все лише погіршується.
І це і про мене особисто, і про глобальний стан світу, тому що, як ми бачимо, ну, якби починаючи з 2020 року по нині, з кожним роком все гірше і гірше. Карантин, війна. Ні, навіть не так. Карантин у 2020 році плюс протести в Білорусі, посадка Навального у 2021 році, війна Росії проти України в 2022 році, війна Хамасу проти Ізраїля у 2023 році, 2024 ще не завершився. Я не можу сказати, що є найгіршою подією, ще побачимо. Лише половина року Блядь, вже половина року пройшла. От бачите? Коротше, теж пов'язано, мабуть, з цим емоційним станом. Коротше, дереалізація якась відбувається, тому що я не можу повірити, що те, що відбувається в реальності, це і правда реальність. Тому що важко повірити в те, що люди масово вбивають одне одного, відбувається війна при моєму житті в 2024 році, що... Вау! Це жесть просто. Через це у мене часто почуття дереалізації, знову ж таки, що я просто такий, блядь, це не може бути реальністю. Я просто... Це навіть не раціонально відбувається. Це не так, що я сиджу і думаю, це не може бути реальністю. Ні. Це скоріше емоційний стан, коли у мене така наче плівка на очах, і, ну, знаєте, я сприймаю світ. От знаєте, ніби оцей стан, коли ви там півтори доби не спали, умовно, і ви таки ходите, і ви не розумієте, чи ви в реальності, чи ні. І оцей стан, коли тебе постійно в сон клонить, отаке от. Але, ну, справа не в тому, що мене в сон клонить, бо ні. Це просто схожий стан на те, коли ти не спав більше доби. В тому плані, що ти просто інакше бачиш реальність. Зараз я не в цьому стані, зараз я навіть відео, бляхи, записую для Ютубу. Зараз я все нормально сприймаю, але згадуючи ось ці моменти, це відчувається так, наче ти живеш на автоматі, наче ти зомбі, наче ти просто постійно в якомусь цьому стані гіпнагогічному, я б навіть сказав, такому між сном і реальністю нібито.
Ти просто ходиш і такий, бля, я просто деградую. Я їм, гуляю, сплю і втикаю в ноут, і іноді записую, ну, я записую пісні, я скоріше, коли вже виходжу з цього стану. Коли ти не відчуваєш реальність як реальність, коли для тебе це все, начебто ти знаходишся всередині фільму. Гнітучий стан доволі таки. Я до чого про це згадав, що півроку вже пройшло, і <laughs> таке враження, що півроку не проходило, таке враження, що новий рік був от, типу, місяць тому. Через те, що, ну, от якраз таки з 6 місяців, якщо 2/3 я в такому стані, то я, типу, 4 місяці прожив в оцій хуйні, сумарно 4 місяці, це не поспіль було. А інші 2 місяці я сприймаю реальність. Якось так. І це у мене десь з початку грудня приблизно, може з кінця листопада, десь так. Ну, 23-го року. Що я ще хотів сказати? Я хотів переказати пару оцих голосових повідомлень в Telegram-каналі, які я записував, але я вже не пам'ятаю, про що вони були. Перше було про те, що я просто згадував все життя, починаючи, ну, все своє життя. Це на півгодини якраз воно вийшло. Я це почав з тези про те, що з 2020 року все пішло по пизді. Я почав згадувати все своє життя, що все було круто, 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 а в 2020, 2021, 2022, 2023 і так далі все просто гірше і гірше і гірше. І в моєму житті, і в світі. Я не бачу сенсу переказувати всі півгодини. Просто, якщо вам цікаво, чим я підкріплюю цю тезу про те, що з 2020 року все гірше і гірше, ви можете мені в особисті кудись написати, що в коментарях я вам перешлю цю голосовуху, якщо це прям так треба. Просто для мене зараз, здається, це твердження очевидним, але для когось може здаватися, типу, чувак, чого ти нагнітаєш, що з 2020 року не так багато чого і змінилося. А я, як людина, яка слідкує за якимись глобальними подіями, ну, типу, з дитинства, насправді, через те, що в 2014 році був, бляха, Євромайдан, а потім Росія окупувала частину України. У мене багато спогадів про те, що я в дитинстві реально на це звертав увагу у 2014, 2015, 2016 там році. Про те, що в 2016 році ми навіть з моїм однокласником обговорювали <laughs> вибори в США в 2016 році, коли мені було 11. До чого я це все? Це велике повідомлення я не буду переказувати.
Ще пару тем там було, зараз я сам прослухаю, щоб нагадати собі, про що я там розповідав, і, можливо, вам перекажу, якщо там щось прям цікаве. Я там розповідав про те, як кайфово гуляти вночі, що все моє якісь особливі вайби, там бачу, коли вже комендантський наступає, і навколо немає людей майже, і ти такий начебто один в усьому світі, і це є в цьому якийсь кайф, що темрява, вона ще тебе обволакує, як, ну, знаєте, якесь покривало, яке таке затишне, яке тебе просто, ну, коротше, мені подобається ніч. Щось розповідав про свої комплекси. До речі, теж може цікава тема, зараз розповім. Коротше, давно помітив таку штуку. Зазвичай, коли люди кажуть про комплекси, то вони мають на увазі, що вони комплексують через свої якісь реальні вади. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо у людини зайва вага, то вона буде комплексувати через те, що у неї зайва вага. У мене взагалі не так працює. У мене комплекси працюють таким чином, що я комплексую через те, що люди можуть про мене подумати те, чим я не є, чого у мене немає в характері чи в зовнішності і так далі. Ну, тобто, якщо ми візьмемо ту ж саму ситуацію з зайвою вагою, у мене немає зайвої ваги, взагалі дрищ, <laughs> і умовно, ну, якщо про мене людина подумає, що у мене зайва вага, то я буду комплексувати не через те, що у мене реально зайва вага, а через те, що, бляха, у мене її немає, а про мене подумали, що вона є. Тобто, ну, чи от з цією фігнею на зубах я постійно комплексую через те, що коли я з незнайомими, ну, тобто не з друзями, не з родичами, не з людьми, з якими я часто спілкуюся, розмовляю в цій фігні, ну, тобто на касі, умовно, в магазині, чи там в маршрутці, там, кажу, на зупинці, грубо кажучи, і так далі. То мені, коротше, постійно здається, що люди подумають, що у мене є якісь дефекти з якраз таки дикцією, хоча навпаки, у мене, ну, тобто мені все життя усвідомлене. Люди кажуть про те, що у мене дуже класна дикція, дуже класний голос. Я сам цього, звісно, не розумію, бо, якби, як я це можу прослідкувати, ну, ви зрозуміли. Мені доволі ніяково, що хтось подумає, що у мене вона хрінова, тому що, ну, блін, ну, вона насправді гарна і все окей. І це не працює тільки так, що от про мене люди подумають щось погане, хоча в цьому у мене все добре. Ні, навпаки, тобто, ну, в плані, це працює і навпаки також, що Якщо людина подумає, що я їбать який душний, ну я це визнаю, тому що я, бляха, душнила ще той. Чи якби у мене були реальні дефекти з дикцією, а не через цю фігню, то я б не комплексував, що у мене дефекти з дикцією, про це хтось подумає, тому що це правда. Тобто я комплексую через хибну думку про мене. Коротше, мене заносило час від часу в якісь такі думки філософські про те, що вся термінологія і все це розбивання по поличках і використання певних термінів – це виключно людська фігня, в тому плані, що насправді немає ніякого всесвіту, немає тебе, немає мене, немає... Чому я показую тебе і мене, неважливо. Немає окремих людей, немає окремих речей. І все це лише ми, люди, придумали. І немає часу, немає простору, нічого немає. Це все у нас в голові. Якщо б не було людей, не було б абсолютно нічого. Бо все є, і ми розділяємо все. Ми сприймаємо час, сприймаємо простір виключно через те, що у нас є мозок, і ми всередині мозку свого зберігаємо весь всесвіт. Якось так. Тобто весь всесвіт, він знаходиться в нашому мозку. Поза нашим мозком немає нічого. Якщо у нас викинути мозок, то у нас не буде нічого з нашої особистої точки зору. Якщо з моєї особистої точки зору немає нічого, то і справді немає нічого. Блін, можливо, тут треба більш теоретичної бази, але... Бо зараз це звучить як якась егоїстична фігня, тобто якщо немає з моєї точки зору суб'єктивно нічого, то немає нічого. Але це правда. Тобто, якщо казати від власного я, то з моєї точки зору є все. Коли у мене прибрати мозок, не буде нічого. Бо, окей, може все буде з точки зору іншої людини, але якщо все є з точки зору іншої людини, а з моєї точки зору немає нічого, то з моєї точки зору немає і іншої людини, всередині мозку якої є все. От, в принципі, навіть не знаю, про що ще можна розповісти. Такий відос. Чекайте оновлень на цьому каналі, все ще буде виходити контент. Я не пішов з Ютубу все-таки назавжди. Будуть переклади серіалів, будуть стріми на Твічі. До речі, підписуйтесь на Твіч обов'язково. Там стріми 100% будуть частіше, ніж відео на Ютубі. Будуть виходити альбоми, тому підписуйтесь теж на стрімінгових сервісах, на мене Артем Чугуєв, я так і підписаний. Купа крутих гуртів теж зараз випускають свої альбоми, готують там порнофільми, же ще, ну і всі можливо.
Емінем нещодавно крутий альбом дропнув. Бляха, та багато крутого контенту, про який я б хотів розповісти, можливо, в тому чи іншому вигляді, на Твічі, знову ж таки, чи на Ютубі, я про нього і розповім. Переклади серіалів обов'язково будуть, нова серія Metal Family протягом місяця, наскільки я розумію, вийде. Я буду перекладати серіал Синдука про маскота. Блях, коротше, багато чого буде ще в майбутньому. От. Тому підписуйтесь на всі мої соцмережі, слідкуйте за оновленнями. Все попереду.